Так, малючок, е, мікс O V S і Айдо. По Айдо тут є деякі повтори, вони будуть в різних розмірах. Ось такі класні тунічки, кофтюлечки, е, дуже класна у них якість. Ось такі кофтинки, наприклад, можуть бути там на вісімнадцять місяців, може бути на два, така на флісі, на замочку, дуже зручна, зараз на осінь це просто бомба. І, до речі, можна і хлопчику, і дівчинці, такі, знаєте, цікаві. Така ж сама буде на вісімнадцять місяців, то була на два. Ось такі для хлопчиків регланчики, є такі костюмчики для дівчаток з лосінками, є теплі костюмчики, на байці я вже їх не відкриваю, бо ви вже всіх знаєте, на два рочки. Також O V S будуть різноманітні теплі штанята. Ось такі наборчики є з такими принтами і сині. Це у нас лосінки з тунічкою. Далі такий на два-три рочки такі штанішки. Можуть бути на дев'ять-дванадцять. Щось проскакує там новорічка вже. От. Так, далі піжамки такі класні, теж будуть на довгий рукавчик. Це у нас буде розмір на два рочки. Така кофтюлечка, це як тунічка, дуже гарна, на три роки. Шкарпеточки, така сама на дванадцять місяців. Далі це у нас лонг на довгий рукавчик іде на дев'ять місяців і на три рочки. Дуже класні такі. Такі є з паєточками. На утеплені кофтюлечки. Так, це не звідси, вибачаюсь. Так, пінеточки, ще тунічка і ще піжамки. І ці піжамки у нас будуть йти на, на один рік і на три роки. Тобто вони такі класні. Светрик, джинсики, трошечки футболочок, ось таких. На довгий рукавчик є різні. Бодіки, бодіки. Так, така. Чоловічки, велюрчик. Так, лосінки. Також тут буде багато аксесуарів, покажу зараз яких. Ще одні такі набори штанішків класні. Далі штанішки для дівчинки, лосінки такі теж на байці йдуть. Така кофтюлечка. Значить, далі додаємо потрошки вам аксесуарів по, ем, це такі тарілочки силіконові, по е, ліводу, гризунець буде. Так, далі ще будуть такі лонги. І тут будуть дуже багато таких різних шапуляк, трикотажні. Є такі трикотажні, якраз, ну, в основному трикотажик на осінь, такі двониточка, просто трикотажик, така резиночка, дивіться скільки. Снутик може бути, може де якась більший розмір подається, але в основному це таке на три, на два, на чотири рочки. Ось така двостороння шапочка, така, така прикольна. Ось такі, така на дівчинку класна. Такі. І ще тут будуть такі шарфічки на осінь, теж добре закривати.